Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові Сади. Сьогодні збираємо пепіно. Вже осінь, пожовтіло листячко і плоди вже достигли. Вже жовті аж такі плоди. Тож зараз, гадаю, вже вони достигли, будемо куштувати. Ось такі не дуже великі, не дуже їх багато, але є. Квітував багато спочатку, та потім і нав'язалося було трохи більше. От і зараз майже на кожній верхівочці є бутони, але вже він не встигне нічого вродити в цьому році. Багато зараз ще бутончиків, ой, ще й квітує ось. Ну, вже нічого він вродити не вспіє. Це аби була теплиця, то в теплиці, можливо, було б ще щось. Бачите, як картопля він квітує. Ось тут такий плодик і ось о бутончики. Було дуже спекотно, коли спекотно, він не квітував і навіть поскидав, були маленькі плоди, і він їх поскидав, бо дуже було спекотно. Ну, зараз ось невеличкий зріжу. Ну, такі вони тугенькі ще. Ще тугенькі, не знаю, будемо зараз пробувати, які вони на смак. Ще ось цей. Цей трохи більшенький. Вони ще такі тугенькі, не знаю, один спробую, а потім подивимось. Якщо він ще не дуже солодкий, може мати одразу, коли зірвали, може мати такий терпкий присмак він. Та кажуть, коли полежить два-три дні, терпкість зникає і плоди стають дуже солодкі і соковиті. І ось такі тут найбільші, така велика гілочка, три штучки їх тут.
Бачите, які не дуже великі, але, сподіваюся, дуже смачні. Зараз скуштую. Ось такий сьогодні зібрала врожай пепіно. Дивіться, зараз візьму ножа, розріжемо один. Ой, м'якенький. Дивіться, який він всередині. Ось насіннячко. Зараз спробуємо. Шкірка аж відходить. Смак трохи схожий на диню. Терпкість є, але солодкого я б додала ще. Не знаю, полежать, інші полежать кілька днів. Має зникнути терпкість, і тоді вони будуть ще солодшими. Ну, смачненький. Ну, можна їсти. Спробую зібрати ось це насіннячко. Бачите, дрібненьке таке. Дрібненьке таке насіннячко. Спробую його зараз зібрати, спробую посіяти. Та дуже добре пепіно розмножується живцями. Ось такі вкорінила собі живці, вже такі гарні кущики, ці зимуватимуть на підвіконні. Навесні також із них візьму, чи навіть взимку буду брати з них гілочки, вкорінювати. Ось такі є невеличкі. Якщо є бажання поекспериментувати, можна придбати, вирощувати взимку його на підвіконні або в теплиці. І вже навесні винести у двір і матимете врожай пепіно. А цей кущик я, мабуть, обріжу і спробую його залишити в неопалюваному приміщенні, можливо, він там перезимує. На жаль, кущики, які висаджувала у відкритий ґрунт на дачну ділянку, в мене всі посохли. Влітку було дуже спекотно, п'ятдесят плюс на сонці було, і вони повністю погоріли, поливу там немає, дуже було спекотно і вони попропадали. А ось ці, що ростуть у мене у горщиках у дворі, бачите, невеликий врожай, але є. І дуже вони смачненькі. Спробую, коли ці полежать кілька днів, спробую, які вони будуть, гадаю, будуть ще смачнішими. Принаймні так розповідають ті, хто давно вже вирощує пепіно. Ще хотіла показати вам гілочку інжиру, яку минулої осені вкорінювала. Ось так, дуже вона не підросла, бо без підживлення там було все це.
І поки що стоїть у дворі у горщику, на осінь поки не висаджую його, хай ще трохи підросте. Перевалю у більший горщик і буду висаджувати у відкритий ґрунт вже навесні. Інший кущик інжиру росте у ґрунті, пережив він спеку навіть нашу, без поливу він там ріс, були навіть зав'язалися на ньому маленькі інжирчики, та коли було спекотно, він їх поскидав, бо не було вологи, поскидав, тому інжир ще не куштувала. Та сподіваюсь, наступного року той кущик він вже добре вкорінився і сподіваюся, що наступного року матиму вже і врожай інжиру. Ось така ця гілочка, бачите, яка гарненька. Сьогодні двадцять восьме вересня, вночі вже доволі прохолодно. Пепіно не зимує в нашому кліматі, а я хочу спробувати зберегти цю рослинку. В теплиці добре вони зимують, я хочу спробувати залишити на зимівлю в неопалюваному приміщенні. Подивимось, що з того вийде, а поки хочу нарізати трохи живців. Ну, ось приблизно такі живці буду встановлювати у воду. Вони у воді дуже добре вкорінюються. Зараз наріжу і просто ставлю їх у воду. За кілька днів, за три-чотири дні в них вже з'являться корінчики. Далі зараз обріжу цей кущ коротко і буду заносити його до неопалюваного приміщення. Також до неопалюваного приміщення занесу перчик, ось солодкий, в мене тут в горщику росте, нав'язався восени дуже багато, тому залишу його на зимівлю. Не знаю, мабуть, аж отак я їх зріжу. Тут щось вже хтось зламав. Звісно, перед тим, як заносити будь-які рослини з двору, які у вас росли у дворі, якщо ви збираєтесь їх заносити десь чи до теплиці, чи до будинку, то, звісно, потрібно їх всі обробити від шкідників. Зараз обріжу, а потім буду обробляти вже. Ці гілки мені не потрібні, ще, може, там штук п'ять залишу на живці. А поки що ось так залишу.
Підв'язувала, високі були гілочки, це вже можна прибрати. Ось такий вийшов кущик, його занесу. Оброблю спочатку від шкідників і занесу. Ось такий ще гострий перчик, теж багато нав'язалося після того, як жара спала. І влітку був гарний, непоганий врожай з нього. І зараз ще він квітує, тому цей перчик я також залишу, буде він зимувати. Зараз поки що занесу до неопалюваного приміщення, а вже як зовсім похолодає, тоді буду заносити його вже до кімнати на підвіконня. Ось так. На все добре, друзі, все буде Україна. Ти чого туди поліз? Вилазь, вилазь звідти. Не можна там лазити, не можна. Ось таку красу сьогодні, друзі, я придбала. Робитиму осінньо-зимову композицію в горщику з живих рослин. Але про це вже у наступному відео.